Україна може отримати від Туреччини нові російські З Р К С чотириста, щоб Туреччина отримала американські винищувачі F тридцять п'ять.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Нагадаємо, що в дев'ятнадцятому році Анкара придбала в Росії чотири дивізіони таких З Р К, за що на неї були накладені санкції. Тепер Сполучені Штати мають умови для передачі їй F тридцять п'ять. Ці умови вимагають відмовитись від чотирьох дивізіонів С чотириста і передати їх Україні. Який вибір зробить Туреччина, поки що невідомо. З одного боку обмін С чотириста на той самий Петріот та допуск до F тридцять п'ять, а з іншого – розвивати власну авіаційну програму. Але тоді вона може забути назавжди про F тридцять п'ять, недопуск турецької оборонки у виробництві цього літака із гарантією замовлень виробництва комплектуючих на десятки років вперед. Тож який вибір зробить Туреччина, дізнаємось незабаром.
Зараз давайте приєднаємо до нашого етеру військового експерта Петра Черника. Пане Петре, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава, пане Петре, хотів би почути від вас ваш, вашу оцінку з недавньої заяви від Інституту вивчення війни, які вважають, що нестача боєприпасів може змусити українські війська приймати складні рішення щодо пріоритетності певних ділянок фронту, вибирати, де е, територіальні поразки є найменш руйнівними.
Ну, є певна загроза, що нам доведеться робити певні тактичні відходи. Зокрема, я поділяю точку зору більшості експертів, що це може статися на Авдіївському напрямку. Є загальна криза в частині, що стосується забезпечення артилерійськими боєприпасами, але якщо дивитися на цю проблему під кутом зору вже майже двохрічної війни, та ми ніколи і не мали повноцінного забезпечення артилерійськими боєприпасами, так як умовно це мають росіяни. Якщо, скажімо, у дві тисячі двадцять другому році, особливо влітку, бо мав можливість персонально це своїми очима бачити, росіяни виставляли вогневі вали від сорока п'яти тисяч на добу, це щось фантастичне, а інколи й до вісімдесяти тисяч, ну то ми наразі ледь-ледь наблизилися до показників п'ять-сім тисяч, а міністр оборони зараз твердо заявив, що вже навіть понизили цей показник до двох тисяч. На мій погляд, несиметрична відповідь у першу чергу в еф пі ві-дронах. От в той бік треба дивитися з огляду на те, що справжню серйозну зброю, авіацію і велику кількість далекобійних ракет нам, на жаль, поки що не надають.
А, Пане Петре, щодо заяв ГУРа Буданова, що е, ті сили, які зараз задіяні, е, сили, сили ворога, до весни видихнуться до два з половиною місяця, наскільки я розумію, е, почув від нього, наскільки це відповідає реальності, як на вашу думку?
Ну, дуже акуратно треба ставитися до того, що називається видихання противника. Противник офіційно декларує мобілізаційний ресурс від півтори до трьох мільйонів особового складу. Це неймовірно багато. Дійсно, в частині якісної зброї, скажімо, там танків, таких як треба, Т дев'яносто, тут є проблема. Максимум двадцять-двадцять п'ять на місяць можуть виготовляти, не більше, але маю зауважити, що на складах офіційно з відкритих джерел маємо у межах п'ятнадцяти тисяч. Поза шість тисяч триста ми знищили. Якщо цю цифру п'ятнадцять тисяч ділити на, на три, бо підуть за методом канібалізму, тобто два-три танки, навіть чотири, один нормальний, ну то ми беремо калькулятор і ділимо. п'ятнадцять ділимо на три, то маємо ще п'ять тисяч. Ну і за таким е, способом ведення бойових дій, то ще твердих два роки. Немає нічого гіршого, ніж недооцінити противника. Противник має запас міцності.
Так, ну і звісно, з Дмитром Снегирьом в студії ми е, дісталися е, того самого висновку. Пане е, Петре, ще до, повертаємось до, звісно, гучної статті пана Залу, генерала Залужного в, на Сі Ен Ен під назвою «Дизайн війни», які змінюються, і його оптимізм, який він висловив про те, що ми можемо перебудуватися за п'ять місяців і вийти на нову, нову модель мислення. Що потрібно, як на вас, для цього, і чи не надто оптимістично звучить цей термін?
Будь-яка війна має у собі три фундаментальні закони. Три. Всього-навсього три. Це концентрація сил засобів, це прихований маневр і це узгодження родів військ. Все. Але оце все, оці три фундаменти будуються на якісній зброї і її тактико-технічних характеристиках. На мій погляд, упереджений, можливо, я і не правий, я викажу свою точку зору. Ми перебуваємо у двадцять першому столітті, двадцять перше століття продемонструвало колосальний технологічний ріст воєнних технологій. І в поєднанні великої кількості якісної авіації, підкреслюю, великої, шістдесят одна машина задекларованих еф шістнадцять, котрі досі не можуть до нас доїхати, це дуже добре, але треба щонайменше чотири авіаційні бригади. Одна авіаційна бригада – це сорок машин. Достатня кількість, хоча б так з тисячу ракет «Атакамс», це все множиться на безліміт, підкреслюю, безліміт еф пі ві дронів і на окопний РЕБ. Отут є певна проблематика. Якби це все разом скласти докупи і підняти по-справжньому артилерійські вали, то навіть швидше, ніж за п'ять місяців, можна все об'єктивно перебудувати. Приведу одну історичну паралель, бо вона буде дуже цікавою і дуже доцільною. Війна «Буря у пустелі», фінальна фаза Перської війни дев'яносто дев'ятого війни у Перській затоці, даруйте, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'яносто першого року, буря в пустелі офіційно за документами тривала тридцять сім днів. Так от, союзники мали поза тисячу сімсот літаків, вдумаємося у цю цифру, здійснили поза сто тисяч літаковильотів, а тільки ракет «Атакамс» застосували більше шістсот. Були доби, коли відстрілювали від двадцяти до ста ракет. Ну я поки що, мені приснитися у найкращому сні, що сорок ракет «Атакамс» за одну добу у нас Відстріляно, ну це поки що фантастика. Отака вона жорстока реальність. А якщо так, то несиметрична відповідь має бути в частині перенесення нищення в першу чергу залізниці і логістики на території противника і їхніх заводів з виробництва зброї. От там фундаментальна несиметрична відповідь, котра має бути масштабована.
Ну і щодо останнє запитання щодо цієї зброї, я знаю, в своїх інтерв'ю, пане Петре, ви завжди наполягаєте на тому, що в західних країнах ну, настільки величезна купа зброї, яка лежить просто нічого не роблячи, яка могла би бути зараз стояти на захисту України, але цього, на жаль, не відбувається. Але ми також бачимо, що і Болгарія почала передачу Україні сто бронетранспортерів, і про те, що Канада може передати Україні ракети сі ар ві сім, що джі ел ес ді бі Америка все ж таки передала. Що це все ж таки? Це окозамилювання, це крапля в морі.
Ну, я би так теж не ставив питання, що вже є таке абсолютно окозамилювання, бо будемо чесними, якби ми не мали цієї зброї, яку нам союзники забезпечили, особливо на початку війни, особливо еф джі ем сто сорок вісім Javelin, то я собі не уявляю, як би ми зупиняли ті велетенські колони. Правда, десь посередині, от десь так вона виглядає. Дають нам рівно стільки, щоб ми тримали той тип бойових дій, який є на цю хвилину. Хоча залишаються прихильником своєї власної точки зору, що достатня кількість зброї у них є. Одних ракет «Атакамс» різних класів, бо там також є найрізноманітніші модифікації від касетних до далекобійних, до трьохсот кілометрів виготовлено і лежить на складах у межах до чотирьох тисяч. Звичайно, це все треба підрихтувати, даруйте за таке слово, але це не такі великі гроші, якщо умовно будувати з нуля. джі ел ес ді бі – прекрасна ракетопланерна бомба, але від неї буде зміст тільки тоді, коли їх будуть сотні, сотні і ще раз сотні. Кілька десятків добре, досягнемо якихось дуже правильних цілей, але об'єктивно замало.
Тобто якість і кількість. Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, дякуємо вам.
Дякуємо за професіоналізм.
Дякую.